Випуск не вечорниць.
Так, як ви могли зрозуміти з назви, сьогодні у нас інший формат, інший випуск. Приколів не буде, мемів не буде, бо ми хочемо...
Ну як? Деякі приколи будуть, просто не смішні.
Так, не смішні приколи, тому що ми будемо говорити на серйозну тему, на тему справи Червінського, тому що мені здається, що ця справа зараз має менше розголосу, ніж вона повинна була б мати. А це погано, бо справа важлива, це справа про беззаконня і про суддівське свавілля. І вона повинна бути цікава всім зараз активним українчикам, всім свідомим громадянам, тому що нам потрібно з цим боротись, і від цього залежить буквально майбутнє України.
Я взагалі не в темі цієї справи і того, що відбувається, і це не круто, тому що це важлива річ, і це відбувається у нас під носом, але про це ніде ніхто не говорить. Всі важливі великі новинні канали, ресурси, пабліки. Я не бачила в своєму інфопросторі інформації про це, про ці події. Чому? <laughs> Як так склалось?
Ну, не знаю, як так склалось, але ми будемо робити те, що можемо зі свого боку, і того цей випуск присвячений справі Романа Червінського, і ми про неї зараз вам розкажемо просто коротко основні речі.
Тож, донедавна я не знала, хто такий Роман Червінський.
Ну, так, давайте почнемо з основного, хто він такий. Роман Червінський – це військовий, екс-розвідник, герой України, має звання, просто патріот України.
Угу.
І якщо коротко про справу Червінського, зараз на нього намагаються повісити справу про перевищення службових повноважень, яке призвело до загибелі людей та пошкодження військового майна у вигляді двох літаків, тому що його звинувачують у тому, що коли він проводив спецоперацію по виманюванню російського літака на наше летовище Канатове, замість літака сталася атака, хтось злив інформацію, під обстріл потрапило багато людей, 17 поранених, один загинув, на жаль, і було пошкоджено два військових літаки. Здавалось би, ну, наче звучить як досить серйозна справа.
Угу.
Але ні, це не так. Це абсолютно, очевидно, замовлена політична справа, і Червінський абсолютно не винен у тому, в чому його намагаються обвинити.
Чому виникає така думка і підозра на те, що це якась замовлена справа?
Ну, по-перше, Червінський відомий своєю критикою справи вагнерівців, коли намагалися зупинити 33 вагнерівці, не вийшло. І він в цілому досить публічна особа, яка прямо і відверто говорить про проблеми, які зараз у нас є у війську та у владі, і прямо критикує дії Єрмака та Офісу президента в цілому. І ця справа виглядає так, наче влада наша нинішня просто намагається заткнути людину, не дати їй говорити ті речі, які влада не хоче, щоб розповсюджувалися. Я це говорю не безпідставно. Ця справа ведеться з абсолютним порушенням всіх процесуальних норм, і я це знаю з особистого досвіду, бо я була на засіданнях, і я на власні очі бачила це просто свавілля судове, яке на голову не налазить.
Що саме там відбувалось?
Ми зараз про це детально поговоримо.
Угу.
По-перше, справа не має під собою жодного підґрунтя чи доказової бази, бо обвинувачення каже, що він винен у тому, що летовище обстріляли через свою операцію.
Угу. Угу. Бо він, типу, вирішив провести цю операцію.
Так, і що він не отримав на неї дозволу, він перевищив свої службові обов'язки, тому що він не з дозволу своїх керівників це робив. Насправді ж, стороною захисту вже було доведено, що літовище неодноразово обстрілювали і до, і після цієї операції. Тобто кореляції з цим немає. Літовище не було невидимим для російських солдат до цієї конкретної справи.
Угу.
Воно було обстріляно до його операції. Також уже доведено, що Червінський діяв за наказом. Його безпосередні керівники приходили і давали свідчення, що він діяв згідно їх наказу.
Тобто вони були в суді.
Вони були в суді і свідчили про це, а зараз ці свідчення сторона обвинувачення приховує, і вона їх не додає до справи. Навіть сам Залужний.
Цікаво виходить. Ну, типу, чому? Чому вони просто ігнорують факти і речі в цій справі?
Я не думаю, що варто питати чому, бо дивись пункт вище, це замовна справа.
Ну, так.
Ці люди мають ціль його засудити. Сам Залужний ставив підпис під наказом, який Червінський виконав. І сторона обвинувачення просто відмовляється приймати це як доказ. Це буквально, прокурор буквально сказав: я не вірю. А щоб Залужний прийшов особисто і дав показання, суд відмовляється, тому що вони не хочуть відволікати його від державних справ. Тобто ті докази, які наявні, вони не беруть в увагу. А якщо їм пропонують, давайте тоді ще докази, давайте прийде особисто, розкаже, вони цього не дозволяють. Ну і головна вишенька на торті: під час воєнного стану Військова справа, і тим більше така справа, як перевищення військових повноважень, вона не повинна взагалі розглядатись цивільними суддями. Бо цивільні судді не можуть розбиратися в особливостях взаємовідносин у війську. Вони не можуть мати достатньо знань та інформації, щоб приймати рішення, чи була та чи інша дія виправданою чи ні. Бо вони не військові, вони не були в самій ситуації. Навіть якби судді були неупередженими, це все одно не можна довіряти їх судженням, тому що вони не являються військовими.
Так, вони не мають займатися якимись важливими військовими справами, тому що вони не в контекстах.
Так, і навіть якби вони не були упереджені, вони не мали б права цим займатися, але судді упереджені, і це просто перетворює всю ситуацію на цирк. Просто кілька прикладів упередженості суддів. Зараз Роман Червінський уже як півроку майже знаходиться у СІЗО, у одиночній камері. Це його міра тримання під вартою. На відміну від всіх хабарників, всіх крадіїв, нечесних політиків, всіх цих людей можна випустити під заставу або на поруки. А в цей же час Роману Червінському протягом всього цього часу відмовляється у зміні засобу утримання, відмовляється у внесенні застави, відмовляється у тому, щоб взяти його на поруки, хоча достатньо бажаючих, достатньо депутатів, які за нього готові заступитися. Те, що мене особливо вразило і просто обурило, це те, наскільки цинічно судді і прокурори намагаються цю справу затягнути. Тому що апеляція щодо тримання Червінського під вартою була назначена ще на липень. З липня вона безліч разів
Вже вересень.
переносилась, то прокурор не приходив, то документи хтось не передавав, то переносили засідання, не сказавши про це адвокатам, назначали засідання, не сказавши адвокатам, адвокати дізнавались під час самого засідання, що у них зараз засідання. І останнє засідання по цій справі було 13 вересня, я на ньому була, і це засідання було за 2 дні до кінця строку тримання під вартою. Людина 5 місяців сиділа в тюрмі, в СІЗО, поки вони все, що могли, робили, щоб відтягнути засідання щодо оскарження цього.
Угу.
І за 2 дні до кінця цього терміну вони зробили апеляцію. Навіть якби апеляція була успішною, а спойлер, на жаль, вона не була успішною, бо і судді, і прокурор куплені. Навіть якби вона була успішною, він уже відсидів весь термін. А тепер зараз термін було подовжено, поки все це відбувалось. І треба робити нові апеляції щодо нового строку і нового терміну, бо це все окремі справи.
А термін вони продовжують, тому що що?
Термін вони продовжують, тому що ціль в тому, щоб тримати людину під вартою, щоб змусити його мовчати.
Просто? Я не володію достатньо інформацією щодо цих подій і не знаю, винна ця людина чи не винна, але навіть просто відкинувши всі якісь особисті почуття, подивитися на те, як ці судді і прокурори ведуть справу, це що?
Абсолютно свіжий приклад. Сьогодні, 14 числа, теж повинно було бути засідання в апеляційному суді, але воно не відбулося, тому що з минулого засідання, яке було 6 вересня у Шевченківському суді, суддя досі не передала документи. Тобто за тиждень, за більше ніж тиждень вона не передала документи до іншого суду, через що засідання не відбулося і перенесено, вгадайте на коли? На 5 жовтня. Тобто ще півмісяця він просто буде сидіти в СІЗО, тому що засідання перенесено. Дуже зручно.
Угу.
І найжахливіше, що усі намагання змінити суддів, змінити прокурора, якось законним чином вплинути на це, вони не працюють, тому що рука руку миє, судді виправдовують прокурорів, прокурори виправдовують суддів, вони всі заодно. До речі, трошки інформації про суддів, які зараз працюють з Червінським. Суддя, яка ухвалювала рішення про його арешт у 2022-му, абсолютно спокійно закрила справу щодо заступника голови ОП Татарова, лишивши його без покарання. Прокурор, який веде цю справу зараз, Віктор Кобець, має родину на території, що нині окуповані, і ця родина спокійно і абсолютно вільно продовжує вести там свій бізнес. Цікаво, як так виходить. Вони в окупації і ведуть свій бізнес.
Пощастило, напевно.
Цей же прокурор, він уже відомий ще іншою резонансною справою – магічним зникненням 800 тисяч гривень під час несанкціонованого обшуку прокуратурою у офісі забудовника. Здається, забудовник ЖК «Баварія». Це теж була резонансна справа. Гроші зникли під час обшуку, на який не видавали ніяких дозволів. І справа зараз зам'ята, гроші не знайдені, просто зникли.
Напевно, їх і не було ніколи.
Ну, видно так.
Я, як людина, яка була не в темі і тільки зараз починаю вникати в суть справи, вважаю, що це важливо, те, що зараз відбувається, і важливо звертати на це увагу, і щоб про це говорили, обговорювали в суспільстві, бо виникає враження, що про це знає маленький відсоток людей, а всім іншим просто...
Вони не мають доступу до цієї інформації.
Так, я не розумію, чому Про це мало де говорять, і це не з'являється в новинах. Якщо цей суд, ця справа тягнеться стільки місяців, чому це все ще в такому якомусь тихому і закритому форматі?
Ну, знову ж таки, ми повертаємось до того, що це замовна справа, вигідно проводити її в такому тихому і закритому форматі. І судді, і прокурор роблять все можливе, щоб ніхто нічого не знав. Кожне засідання прокурор намагається зробити засідання закритим, щоб до нього не допускались ні журналісти, ні просто громадяни. Бо вони не хочуть розголосу, вони не хочуть, щоб громадяни якось впливали, вони не хочуть, щоб більша частина суспільства знала, що відбувається.
Это Россия, это не Украина. Россия здесь сейчас панує. Як ви не розумієте, судді? Ви чиї? Прокурори чиї?
А дарма, бо ця справа справді дуже важлива. І не тільки тому, що це просто питання моралі чи справедливості, що людину абсолютно незаконно засуджують ні за що. І це герой України, людина, яка захищала нас, яка ризикувала своїм життям, щоб захистити нас. І зараз, ну, обов'язок нашого громадянського суспільства – це захистити нашого героя України.
Так.
Але окрім того, що це питання моралі, це, ну, як мінімум питання гнилої судової системи, бо це просто величезний, яскравий, відкритий, неприхований приклад беззаконня.
Угу. Приклад.
Я буду чесною, я була на засіданні, і я просто не могла повірити в те, що відбувається, як вони, абсолютно не соромлячись, брешуть, як вони ігнорують валідні докази, а самі не дають жодних доказів у відповідь. У них нема доказів. Сторона захисту надала всі можливі докази. Сторона обвинувачення їх просто не приймає у справу, своїх доказів немає, але оце телиться, мнеться і продовжує справу як можна довше. Це питання гнилої судової системи, і з нею треба боротись. Не лише заради Червінського, не лише заради наших військових, а й заради всіх нас. Бо на цій лаві підсудних може з'явитись хто завгодно, хто просто не так говорить, як хотілося б Офісу президента виходить.
Угу.
Ті, хто не розділяють політику партії, зараз ризикують залишитися за ґратами за сфабрикованою неіснуючою справою.
Це якийсь абсурд і абсурдна реальність, де в країні, яка виборює свою свободу, право на існування і намагається відвоювати свої землі, щоб жити вільно, твориться такий цирк, який влаштовують наші ж громадяни. Хоча є сумніви щодо того, які у них національні і політичні погляди, якщо вони поводяться Так зневажливо до базових якихось, не знаю, правил моралі і норм законів. Забувають документи, назначають якісь непогоджені слухання, зривають слухання. Чому? І це тягнеться стільки часу. Це якийсь цирк, за який ми платимо своїм часом, податками і кров'ю. Деякі люди віддають життя за те, щоб жити вільно і в справедливій системі, але отримують просто якийсь плювок в обличчя. Бо, ну, така система.
До речі, про плювок в обличчя тим, хто віддають зараз своє життя за нашу волю і свободу. Червінський не остання людина у військовій ієрархії, він відомий у військових колах, і за його справою слідкують активно і воїни на фронті, і наші західні партнери. І той цирк, як ти <laughs> правильно сказала, що відбувається зараз, він обурює не лише нас, а й всіх інших, хто його бачить, і західних партнерів, і військових на фронті. І треба розуміти, що наша економіка зараз дотаційна. Ми зараз дуже залежимо від зовнішніх надсилань, від наших зовнішніх європейських партнерів. І якщо вони, побачивши цю судову систему, побачивши цей цирк, цю абсолютну корумпованість влади, захочуть припинити цю підтримку, це вплине на нас всіх. Ми буквально можемо програти цю війну через те, що зараз відбуваються отакі справи. Абсолютні незаконні справи щодо військових.
Якось дивно складається, що всі люди на фронті слідкують за цим, західні партнери теж тримають руку на пульсі умовно. Але більшість населення України такі, а що, Червінський хто?
Проблема то в тому, що, а звідки дізнатися?
Ну, потрібно піднімати цю тему, потрібно розповсюджувати інформацію, робити те, що в силах кожного із нас. Є деякі питання до інформаційних джерел, які ніби відслідковують всі найважливіші, найгарячіші події в країні і не пишуть про це. Але, можливо, вони теж знаходяться в якомусь вакуумі і не чули про це. Це більш риторичне питання, напевно. Я не прошу дати мені відповідь. Хоча, якщо мені дадуть на це відповідь, я буду дуже задоволена.
І, знову ж таки, за цією справою слідкують військові з передка. Бо це справа не тільки Червінського, це справа усіх військових. Це справа, яка показує, чого вони можуть очікувати, якого ставлення вони можуть очікувати після того, як вони кров'ю, власними життями виборюють нашу свободу, якщо їх думки і погляди просто будуть відрізнятися від політики партії, якщо вони будуть казати щось незручне, їх будуть лякати, їм будуть шити справи, їх будуть тримати в СІЗО просто щоб тримати, щоб залякати, щоб змусити мовчати. І чим довше ця справа, цей цирк триває, тим більше зростає внутрішня напруга серед військових і в цілому в суспільстві. Треба розуміти, що чим довше це продовжується, тим більша вірогідність, що це може запалити іскру, яка наше суспільство спалить зсередини. Якщо ми зараз почнемо розбиратися з внутрішніми ворогами, тому що, очевидно, у нас явно є внутрішні вороги, ми будемо слабкішими для зовнішніх ворогів.
Ну,
І це дуже небезпечна позиція, в якій ми зараз знаходимося. Через справу Червінського ми стаємо слабкішими. Наша оборонна міць падає, тому що відбувається отака незаконна, жахлива, огидна справа проти невинної людини, героя України, який абсолютно цього не заслуговує.
Получається, що до кінця тримання під вартою залишилось 2 дні. КПК дає право подавати стороні звинувачення продовження терміну тримання під вартою там, за 5 чи за 10 днів, як вони сказали. Тобто, фактично, ваш термін, тобто строк, на який ви призначили розгляд заяви, він не змінює нічого по суті.
Не пізніше, ніж.
Тобто ви фактично створили умови для себе, щоб, ну, зняти відповідальність за це питання. Як вже казав адвокат, я вважаю, що це замовна справа і політична, тому, мабуть, ви просто... Коротше, я вважаю, що це неправильний поступок, неправильний.
Думка прокурора. Прокурора подать.
Саме суд не заперечує з приводу даного клопотання. Стаття 75 Кримінального процесуального кодексу України визначає такі підстави для відводу складу суду, судді.
Сука, позор, блядь, можно я выйду, пожалуйста? Это пиздец, нахуй. Я его, сука, сейчас приебашу, нахуй.
Виходьте. Виходьте. Виходьте.
Сука, блядь, посадите меня туда же, блядь. Вы заебали этим цирком заниматься. Сука, блядь, я тоже пошел воевать, защищать. Какого хуя он там сидит, блядь? Вы, блядь, с ума посходили или что, блядь? Сука, за 2 дня вы, блядь, вы в голову, блядь, даетесь. Что за бред, блядь?
Ну і все, що я хочу сказати, справа Червінського – це справа всіх українців, і її подальший розвиток може і вплине на наше спільне майбутнє. Тож, будь ласка, говоріть про цю справу, розповсюджуйте інформацію, розказуйте знайомим і друзям, і родичам, просто щоб як можна більше людей про це дізнались. Тому що лише наш спільний розголос, лише суспільний резонанс допоможуть нам це зупинити. Бо законними шляхами це не зупиняється. Системі нашій правосуддя довіряти не можна. Система – це частина проблеми. Тож зараз це все на нас, на простих громадянах. І тому ми просимо вас докластися
Ну так, тому важливо виділити хвилину часу і дослідити інформацію, а також поширити її, щоб як мінімум зупинити це судове свавілля. Тому що те, як вони ведуть цю справу, це дивно. Дивно і несерйозно. Ми не маємо терпіти це і будувати нашу країну на таких суддях і людях при владі.
Це не тільки дивно і несерйозно, і несправедливо. Це небезпечно. Треба розуміти, що це небезпечно. Ця тенденція небезпечна для нас усіх. І тому зараз на нас це зупинити, поки це не зайшло занадто далеко.
Так, вдумайся, ми зараз буквально боремося за те, щоб цього не відбувалося. Ми боремося проти величезної машини, системи, яка вона створена з таких от дрібних деталей, гвинтиків і людей, які насміхаються над законами і правилами банальної моралі якоїсь. Вони просто роблять якісь смішні речі і виправдання. Це треба знищувати. Будьте свідомими, споживайте правильну інформацію і не відсторонюйтесь від подій, які важливі для нас і нашої країни зараз.
Слава Україні!
Давайте послухаємо пряму мову захисника Романа Червінського Віктора Василюка.
В прошлий раз судове засідання було зірвано прокурором через те, що він не з'явився. Сьогодні, вже через тиждень після того, як було це засідання, він знову з'явився і намагався зірвати судове засідання, не принісши докази обґрунтування підозри. Роман Червінський сидить вже 5 місяців в СІЗО, а прокуратура грає якісь ігри. Роман Червінський сьогодні в судовому засіданні зазначив, що я не можемо називати прізвища, але є свідки, яких допитували ще там в жовтні місяці. Вони дали одні покази, потім ці покази уточнили, змінили, тому що вони не розуміли, коли давали перші докази, яка ситуація, що відбувається. І потім вони ці докази, ці свої покази, вони їх змінили. Але оці змінені покази прокуратура не надає матеріали справи, приховує і не дає можливості адвокатам ознайомитись.